Колись у давнину до появи магії монстрів та мутантів існувала інша реальність – світ розділений на кілька паралельних сфер. Вони, немов окремі королівства, співіснували у власних межах, не перетинаючись і не знаючи одне про одного. Кожна сфера мала свої закони, свої цивілізації та свої таємниці. Проте невдовзі почнуться події, які назавжди змінять цей світ і зруйнують давній порядок. Кожна сфера була відокремлена від інших невидимою завісою. У світі людей магія була лише легендою. Ельфи та гноми жили у світах, наповнених чарами та дивами. Вищі вампіри володіли знаннями, які виходили за межі людського розуміння та часу. Ці світи жили у тиші та рівновазі, кожен у своєму замкнутому просторі. Баланс був тендітним, але непорушним. Та прийшов день, коли ці межі зруйнувалися. Кон'юнкція – рідкісне та загадкове явище, коли сфери зливаються, втрачаючи свої кордони. Світ людей наповнився створіннями з інших вимірів, монстрами, яких раніше ніхто не бачив. Магія проникла в кожен куточок світу, розбурхуючи стихії і змінюючи саму тканину реальності. Планети і континенти зазнавали катаклізмів, цивілізації руйнувалися, народи ворогували. Це був початок нової епохи, епохи хаосу і боротьби за виживання. У світі, де раніше не було магії, з'явилися перші, хто відчув її могутній поклик. Люди почали відкривати в собі здатність маніпулювати стихіями, лікувати і карати силою, що прийшла з інших сфер. Перші шамани, алхіміки та маги не мали чітких знань і правил. Вони пізнавали магію через досвід, біль та жертви. Магія була непередбачуваною та небезпечною, породжуючи страх і захоплення одночасно. З'явилися школи і братства, що намагалися систематизувати знання, але темні сили теж почали пробуджуватись. В умовах небезпеки та хаосу народилися перші мисливці на монстрів – відьмаки. Вони не були героями чи лицарями, скоріше зброєю у боротьбі за виживання. Їх створювали через біль, мутації та алхімічні експерименти. Вони стали живими інструментами, здатними протистояти монстрам, які тероризували села та міста. Перші відьмаки були жорстокими та відчайдушними, але з часом вони здобули повагу як захисники людства. Вони заклали основи шкіл, де вчилися контролювати силу та виживати у світі небезпек.
Старші раси, такі як ельфи, вважали себе вищими за людей і прагнули повернути контроль над своїми землями. Конфлікти ставали дедалі жорстокішими. Людські королівства укріплювалися, об'єднуючись з магами та відьмаками, аби вистояти проти зовнішніх загроз. Вищі вампіри та дракони залишалися у тіні, спостерігаючи та втручаючись лише тоді, коли це було необхідно. Баланс сил зруйнувався, почалася довга та кривава боротьба за панування і виживання. У цей буремний час виникли різні погляди на магію та владу. Одні вважали, що магія – це дар, даний для захисту і збереження життя, інші бачили в ній інструмент підкорення. Поява культів породила внутрішні конфлікти і нові війни. Серед них з'явилися прихильники гармонії та балансу, а також фанатики, які шукали абсолютну владу. Світ почав обертатися навколо цих ідеологій, формуючи основу майбутніх подій. Кон'юнкція сфер поступово згасала, але її наслідки залишилися назавжди. Межі між світами почали відновлюватись, але вже ніколи не були такими суворими, як раніше. Старі світи змішалися, раси більше не могли жити ізольовано. Магія стала невід'ємною частиною реальності, а світ, що народився з хаосу, почав шукати свій порядок. Відьмаки, маги, ельфи та люди – всі вони стали частиною цієї нової реальності, сповненої небезпек, можливостей та невідомості. Після кон'юнкції сфер, коли виміри злилися воєдино, почалася нова епоха. Магія стала частиною життя. Баланс, який колись існував між різними світами, зруйнувався, поступившись місцем хаосу та конфліктам. Проте саме з цього хаосу виник порядок, народилися перші відьмаки, захисники людства у світі, що стрімко змінювався. Історія їхнього світу – спадок нескінченної боротьби, де межа між добром і злом завжди залишалася тонкою.